Вітаю, друзі! Сьогодні до нас завітала одна гостя. А щоб дізнатися, хто вона, треба відгадати загадку. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить чи падає сніг. Голок тоненьких багато я маю, тільки не шию, не вишиваю. Здогадалися? Правильно, це ялинка. А як лагідно, ласкаво її назвати? Ялинонька. А що можна сказати про ялинку? Яка вона? Зелена, колюча, струнка. А на ялиночці є листочки? Ні. А що в неї є? Голочки. А які голочки на ялинці? Як про них можна сказати? Вони гострі, колючі, зелені. Вже зовсім скоро новорічне свято, тож давайте прикрасимо нашу ялиночку. Ось яка вона стала. Подивіться, скажіть, чим ми прикрасили ялиночку? Кульками, ліхтариками, намистом, зірочками. Молодці! А що це під ялиночкою? Та це ж подаруночки. Давайте подивимось, що в них. Подивіться і вгадайте, що лежить в подаруночку. Качечка, правильно. А в цьому подаруночку що? Ведмедик. А в цей подаруночок що поклали? Кругленьке м'ячик. А в цей подаруночок? Правильно, поклали зайчика, молодці! А давайте зробимо назви іграшок довшими. Назвемо їх лагідно. Зайчик, зайченя, зайченяточка. Качка, качечка, каченятко. М'яч, м'ячик. Ведмідь, ведмедик, ведмежатко. А ви хочете отримати подаруночки? Тоді швиденько беріть олівці і намалюйте, що ви хотіли знайти під ялинкою. І чекайте новорічного дива. А я бажаю вам і вашим батькам веселих свят і кажу до побачення!